Доброго дня, мої хороші! Сьогодні поведемо бесіду про українську символіку. Ось послухайте, будь ласка, віршик. Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті. Сяють нам в високості привітно. Ці дві два кольори, ніжні й прості. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом, подивися, в цій країні коханій моїй. Угорі небезвід оксамитний, а внизу колосисті поля. Край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля. Батьківщиною ми називаємо країну, в якій живемо. На світі є багато держав, багато країн. Ми живемо з вами в Україні. Це наша рідна держава, наша батьківщина. Це ми її називаємо вітчизною. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, а найкраща завжди – батьківщина. Слово «Україна» означає країну, край, де живуть українці, український народ. Насправді Україна досить велика держава. Кожна держава має свої символи. Ось я хочу вас сьогодні познайомити з цими символами. Ось перший символ – це у нас герб. Отже, наш герб – це тризуб. Це зброя, слава і сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Добро і пісню несемо ми людям. Ось послухайте, будь ласка, історію нашого герба. З найдавніших часів тризуб шанують українці як магічний знак, що оберігає від злих духів. Це зображення, що його знаходять науковці та недавніх монетах, печатках, посуді, цеглі, настінних розписах, має майже два тисячоліття. Учені вже досі сперечаються, що означає наш тризуб. Одним він нагадує сокола, що витає в небі, інші бачать у ньому якір, ще інші – символ триєдного світу. Українці, наші сучасники, бачать у тризубі незашифроване слово «воля». Наступний символ – це наш прапор. Давнє походження має і національний прапор України. Він поєднує у собі два кольори.
Що символізують ці кольори? Жовтий – це колір сонця і хлібного поля, тобто колір життя. Синій колір життєдатної води і мирного неба. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм. Він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо. Ми з ним друзі і єдині. Ми навіки вже в народному, українським в Україні. Наступний символ – це національний гімн. Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Слова до цієї пісні написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Ось послухайте, будь ласка, гімн України. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону. В ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся воля в Україні піснь гучна розляже, за Карпати відіб'ється, згомонить степами. Україна, слава стане поміж народами, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Гімн звучить, коли до України приїздять високі поважні гості з інших країн. Уроч... Урочиста пісня звучить, коли вшановують українських спортсменів, які перемогли в змаганнях. Почувши звуки гімну, усі люди встають і вшановують, слухають пісню. Багато в Україні міст, великих і малих, молодих і старовинних. Одним із таких старовинних міст є Київ, столиця України. Київ дуже велике і красиве місто. Київ заснований більше півтора тисячі років тому. Це одне з найстаріших міст України та світу. У Києві є багато цікавих місць, пам'ятників архітектури. Найвідомішими локаціями це Майдан Незалежності, Хрещатик та Софіївська площа, які знаходяться у центрі столиці. Зазвичай там відбуваються великі заходи та святкування. Тут є багато кафе та ресторанів, де можна скуштувати смачну українську їжу. Окрасою міста є Києво-Печерська лавра, яка приваблює багато туристів. Це стародавнє місце, де зберігаються реліквії святих. Київ – це місто, яке ніколи не спить, де багато нового та цікавого. Як тебе не любити, Києве мій? Такі слова можна почути і від киян, і від туристів, і навіть від людини, яка бачила місто тільки по телевізору. Проте той, хто побував тут одного разу, обов'язково захоче повернутися знову, знову прогулятися вуличками, зайти в знайомий скверик чи просто помилуватися Дніпром. Окрасою столиці, безумовно, є Майдан Незалежності, місце, яке бачило все – і радість, і свято, і смуток, і навіть кров. Але за весь цей час його шарм, цінність та краса тільки зростають. Хрещатик, який тягнеться аж до площі, по праву вважають вулицею каштанів. Які ж вони прекрасні весняною порою. Київ – це місто над Дніпром. Немає, певно, більш величної та могутньої ріки. Це прекрасне місце, де можна відпочити, подумати, побути наодинці з собою. Саме з Дніпра відкриваються неповторні панорами на місто з його кремезними кручами та позолоченими церквами. Їх у Києві дуже багато. Києво-Печерська лавра, Володимирський собор, Софія Київська, Андріївська церква. До речі, остання красується на схилах старовинної частини Києва, Андріївському узвозі. Також місто славиться зеленими парками, музеями, затишними кав'ярнями. Сьогодні Київ квітне і розвивається. Він поєднує в собі тисячолітню історію і сучасність. Це серце нашої країни, її гордість і краса. Саме тому видатні місця Києва приваблюють тисячі туристів щороку. Це мистецький та культурний центр нашої країни. А наостанок послухайте, будь ласка, слова Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.